До тимчасового кордону у селі Кречів на Волині з'їжджаються мешканці з довколишніх сіл. Охочих чимало. Кордон проходять не кваплячись.
Заради цікавості, тут на місці є і є карточка прикордонного руху. Що не сходити, як кажуть, в гості. Туди і назад.
Переступають на українську землю і поляки. Томаш хоче відвідати своїх друзів у Нововолинську.
Chcemy się bratać.
Хочемо брататися, маємо привід. Це близько, тому приїхали велосипедами. От є мій колега.
Cześć, Włodku.
Cześć.
Cześć, kurwa. Siema.
Володик. Переписувалися, чекали цього дня. Ось колега, він любить дуже подорожувати ровером і дуже хоче поїздити сьогодні по нашим дорогам, по нашому бездоріжжю, можна так виразитися.
На тому березі Західного Бугу вже польське село Кречув. Потрапити туди можна із чинною візою у паспорті, тож йдемо і ми. Для українців та поляків сапери з Дембліна спеціально побудували тимчасовий міст. Цей понтонний міст польська сторона проклала вранці. Забиратимуть його вже ввечері. Тож хто не встигне пройти на тимчасовому пункті пропуску, змушений йти на постійний. З тими, хто не повертається у той же ж день, клопотів немає жодна із сторін.
Nie ma obowiązku.
Немає обов'язку повертатися того самого дня через цей перехід. Громадяни Польщі з України повертаються за кілька днів через піший перехід, який працює двадцять чотири години на добу.
Дні європейського добросусідства у Польщі розпочали з екуменічного молебеню. Далі виступи народних колективів, а ближче до вечора – концерт. Тим часом можна відвідати ярмарок або пройтися селом.
Прийшли на фестиваль і перейдемо на українську сторону. Вітаємо всю Україну. Тримаємо за вас кулаки. Чекаємо, коли ввійдете до Європейського Союзу.
Ми хочемо так більше дізнатися, що тут за Крилу, пройтися трошки по цьому, по вулицях, бо так не дуже знаємо, але хочемо побачити, вон де хочемо в костел зайти.
Не втратили нагоди побачитись і двоюрідні сестри Ольга та Хелена.
Ну, обычно мы встречаемся часто, но это так, через границу.
Все. Они к нам приезжают, и мы к ним приезжаем. А это на границе первый раз мы так решили встретиться.
Мы родство не теряем.
Дні добросусідства роблять вже дванадцять років поспіль з ініціативи польської сторони.
Проводиться він з метою більш це поєднання наших двох народів, налагодження додаткових мостів. Ну і на майбутнє тут розраховують як одна і друга держава, що, напевно, буде пункт пропуска, я думаю.
Цього разу кордон в обидва боки перетнули дві з половиною тисячі громадян. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.